Доброго дня, друзі! Цієї погожої осінньої днини у Богодухівському парку я зустріла нашого відомого богодухівського поета Миколу Дмитровича Грицая, який є членом Національної спілки письменників України.
Національний.
Микола Дмитрович, я знаю, що не так давно було видано ваш пробний збірник поезії, так? Розкажіть декілька слів.
Цьогоріч богодухівські поети, члени літературної світлиці «Дивослово», президентом якої я являюсь, вирішили видати збірку патріотичних творів, написаних під час війни. Нещодавно вийшла у світ, ця збірка вже вкладена нами, і нещодавно у світ вийшла її пробна чорно-біла версія. Сподіваємось на місцеву владу, що побачить світ і кольорова версія, більш багата, з малюнками, в твердій обкладинці, ну тощо.
Там 13 поетів, так, місцевих? Вміщено вірші 13 поетів.
Да, там вміщено 13 поетів. Серед них і мої вірші є.
Так. Угу.
Один з них я хотів би прочитати зараз.
Ми з задоволенням послухаємо.
Вірш називається «Журавлі». Пролітають ключем наді мною на зорі в теплий край журавлі. Я не знав, що зіткнуся з бідою на моїй українській землі. Хай щастить вам, шляхетні пташини, і попутного вітру в путі, а іздалечі дякуєм, лине, і тобі благодаті в житті. Що ви бачили, друзі крилаті, що жене вас від нас вдалину? Тут ми бачили плач в кожній хаті і страшну, небувалу війну. Нам дізнатись хотілось би дуже, скільки буде тривати війна. Невідомо, не знаємо, друже, але доля народу сумна. Ви до рідного знову причалу повертайтесь, коли скресне сніг. Журавлі щось мені прокричали, тільки я розібрати не зміг.